Виникає травма хребта. Це, запам'ятаємо, водій під час Д Т П, вода, мається на увазі пірнання в воду, падіння з висоти, враження електричним струмом, вибух і вішальник. Ці шість типових ситуацій дуже часто призводять до травми хребта, переважно в шийному відділі. Що робити, якщо ми стали свідками такої події? Побачили пригоду, йдемо на допомогу. При цьому завжди намагаємося підійти таким чином, аби постраждалий нас побачив. Бо в іншому випадку він почне крутити головою, щоб побачити, бо він є і так в стресовому шоковому стані. Наше завдання – забезпечити його нерухомий стан, надійно зафіксувати голову з метою попередження подальших ушкоджень хребта, ускладнень або інвалідизації.
Шановний, у вас можлива травма хребта, ми вам допоможемо, не рухайтесь.
Фіксація голови відбувається таким чином, як ми можемо побачити, аби вуха були відкриті. Він має нас чути. Ми маємо постійно підтримувати психологічно. Далі виникає питання викликати швидку. Як ми бачимо, руки рятівника в цей момент зайняті. Але завжди на допомогу може прийти навіть не навчена людина. Достатньо короткий інструктаж, і ваш помічник вас міняє. Зараз хлопці демонструють. Як тільки він надійно, без рухів голови, перехопив фіксацію голови, він робить репорт, тобто тримаю. Лише після цього перший номер поступово і обережно прибирає руки. І ось в нього вже з'являється можливість викликати бригаду екстреної медичної допомоги, знайти аптечку або навіть накласти шийний комірець. Трохи хочу розповісти, як це робиться більш фахово. Маємо такий виріб, який називається шийний комірець. Але якщо у вас такого виробу немає, це означає, що до приїзду швидкої допомоги здійснюємо мануальну фіксацію голови, так як показано зараз нашими санінструкторами. Дуже важливо, як ми спілкуємося з диспетчером екстреної медичної допомоги. Обов'язково називаємо, де сталася подія, що саме сталося, приблизний орієнтовний вік, стать постраждалого і обов'язково першим кладе слухавку диспетчер. Чому? По-перше, на тому кінці провода фахівець, професіонал, який може дати пораду або щось нагадати, як правильно вести, поводити себе на місці події. По-друге, з технічних причин він може не дочути адресу і щось перепитати. Тобто, запам'ятайте, неприпустимим є ситуація, коли ми Щось розказали в стресі і кинули слухавку. Величезні ризики того, що нас не почули, це означає небажані наслідки для нашого постраждалого.